Хотіла нажати, а не побачила «поділіться», нажала «виключити». Зараз хочу вам показати малюночок цікавий. Так. Про те, що називала нам Тамара Павлівна, що дуже багато точок, там 15 тисяч і так далі. Да? Ось, я думаю, зараз вам буде видно. Скажіть, будь ласка, чи видно малюнок?
Так, видно.
Видно, дякую. Дивіться, оце тут так розмалювали людину, да? Основні точки як проходять, бачите? І тут кожна точка має своє ім'я, цифри. Одна синя, друга червона. Це все пов'язано із током крові. Тобто це дуже, ну, серйозно, це так просто, щоб ви наочно зрозуміли, ну, яка це картина і як це треба дійсно людям, які займаються голковколюванням, ось попасти в ту точку, яка потрібна. Тамарочка Павлівна, ви вже можете говорити? Будь ласка, підключайтеся, якщо можете. Так. Тамара Павлівна, я думаю, появиться, покаже, що вона вже з нами. От, то це я вам показала малюночок, так? А взагалі хочу сказати, що ці точки, вони включають взагалі, от, якщо взяти східну медицину, там ніхто ніколи не працював з якимись, ну, крім трав, да, якими засобами такими, все воно поточечно, голочками, точечки знали, які нажимати треба. Да? От. І до сих пір ось в терапії використовуються от такі методи нажимання цих точок. І я вам хочу сказати практично, зараз Тамара Павлівна вже я розійшлася, <laughs> як це було, коли мій дядько в армії, його дуже сильно просквозило, і в нього був просквозений ліцевий нерв. І в нього просто перекосило обличчя, він був дуже гарний, ну він ще живий, слава Богу, чоловік, а тут перекосило його, ну страшно було дивитися. І що йому там не робили, поки він не потрапив у Києві до хорошого такого спеціаліста, і за допомогою голковколювання йому повернули його попередній вигляд. Звичайно, це не зразу було, але ніяка терапія, крім голковколювання, йому не допомогла.
Добре, Тамара Павлівна, будь ласка, ми знаємо, що інтернет завжди в нас дуже хороший, сьогодні особливий. <laughs> Будь ласка, вам слово.
Зараз я, як я вже сказала, що сьогодні ми розглянемо деякі основні точки, і я б їх назвала, спочатку назвала такі точки швидкої допомоги. Але перед цим я зроблю демонстрацію екрану, щоб у нас добре вийшло. От. Так. Десь у мене тут так.
Ви просто підніміться вперед, бо у вас останній кадр. Вам треба піднятися вперед на перший там чи на другий, який вам треба. Отам є.
Мені треба, Алла Миколаївна, мені треба поділитися, а я не бачу, де тут поділитися.
Ні, ви вже на екрані є.
Є? Да? Угу.
А вам просто треба на самому слайді піднятися на першу бо ви
Угу. Да, я знаю, тільки воно в мене щось.
Дивіться, коли ви робите демонстрацію екрану, екран видно, а те, що відбувається у вас, воно у вас на вашій PowerPoint-програмі. І цей значок світиться внизу. От, а зараз у вас вийшло. А ви можете мені скинути програмку? Я би вам листала б.
О, я вже зараз, це, бачите, воно по одному робиться, а потім вже по-другому робиться. Так. Угу. Так. Ну, ось такий я приготувала домашній набір біологічно активних точок.
Супер.
Називається «7 днів і 7 міні-сеансів». Але перед цим я б хотіла такі точки, я теж їх назвала точки швидкої допомоги. От, і які це точки? Це одна з них називається Шуйгоу. Знаходиться вона на верхній губі, але в переводі вона означає водосточні канали. І ця точка знаходиться на верхній губі посередині, там, де ямка, і трохи ближче до губи.
Ця точка для пробудження життєвого духу. При таких станах, як втрата свідомості, при обморочних станах, от, і як уже ну, по якихось там ситуаціях потрібно визвати швидку допомогу, то до її приїзду теж можна працювати із цією точкою. Друга точка – це називається точка голови на руці, ось вона показана, називається Ле Цюе. І знаходиться там, де міряємо, ось, ну, де міряємо пульс на зап'ясті, на головці променевої кістки, тобто зі сторони великого пальця. І тут можна пропальпірувати таку невеличку ямку, і якраз знаходиться ця точка. От, її потрібно надавлювати і масажувати при простуді, захворюваннях верхніх дихальних шляхів, при підвищеній температурі, головній болі. І слідуюча точка називається Вейджун. Це в переводі згиб. І це іще можна назвати точка спини. Знаходиться вона під колінною складкою. Краще, коли людина сяде і у сидячому такому стані під колінною складочкою покласти два пальці, а вказівним пальцем другої руки знаходимо під цими пальцями больову точку. Десь вона буде посередині, це і буде точка Вейджун. Нажимаємо при різних проблемах із хребтом. Особливо це проблеми в поперековому відділі. Також її потрібно масажувати при проблемах із нирками, сечовим міхуром і при геморої. Ну, а тепер я вам радила записати на кожен день те, що я приготувала, на кожен день 7 днів, ось такі, працювати кожен день з однією точкою. Перший день це точка, яка називається спокою. Ми працюємо із стресом, із тривожністю, називається вона Нейгуань. І ну, подібна їй точка – це Шеньмень. Знаходиться Нейгуань, це внутрішня сторона зап'ястя, Покласти три пальці вище складки, і між двома сухожиллями знаходиться ця точка. А шеньмень на зап'ясті у основи долоні, ближче до мизинця, із невеликим таким заглибленням. Що буде, ну, який ефект від того, коли ми будемо працювати з цими точками? Знімається внутрішня напруга, зменшується тривожність і відчуття стиснення в грудях, тому що це ще точка серця і грудної клітини. Допомагає зібратися перед виступом або складними якимись переговорами, м'яко заспокоює перед сном. Виконувати її потрібно так: знайти точку на обох руках у цих зонах, по цих орієнтирах, і великим пальцем іншої руки м'яко, м'яко натискувати і масажувати круговими рухами 1-2 хвилини. Це можна робити раз у день або тричі на день. І так один день ми працюємо із ось такою точечкою. Так, ще хотіла додати тут. Вона також вирівнює, ця перша точка вирівнює дихання, зменшує тошноту і закачування. От. Другий день це працюємо із такою точкою, яка буде працювати над важкою головою та напруженням. Називається вона хегу. Знаходиться між великим та вказівним пальцем в ямці, коли пальці зведені. Це показано на дуже зручно на малюночку, і ви можете дуже легко, можете навіть зараз робити і вже поділитися своїми відчуттями. Знімає головний біль, зубний біль, зменшує напруженість в голові, допомагає зосередитись. Також дає відчуття ясності та легкості. Потрібно її сильно натиснути на цю точку великим пальцем іншої руки і утримувати 1-2 хвилини. Третій день це працюємо над сон та розслаблення. Ця точка називається ань-мянь і знаходиться за вухом, трохи вище мочки у невеликій ямці. Ця точка полегшує засипання, знімає внутрішню тривогу, допомагає зробити сон глибшим та спокійнішим. Потрібно її м'яко масажувати, точки ці з обох сторін голови по 1-2 хвилини перед сном.
Третій день, тобто четвертий день, це травлення та легкість. І точка, працюємо над точкою, яка називається Цзю Сань Лі. Знаходиться на нозі на 4 пальці нижче колінної чашечки, трохи збоку від гомілкової кістки. Краще її можна іще сісти на стільчик і на коліно положити руку. І між мізинцем і безім'яним пальчиком буде оця знаходитися точка. Знаходити дуже легко. При масажуванні цієї точки зміцнюється шлунок та кишківник, допомагає при важкості в животі, дає прилив сили та витривалості. Потрібно її масажувати на кожній нозі круговими рухами по 2 хвилини. П'ятий день – це точка Бейхуей, і вона дає енергію, знаходиться на маківці в місці пересікання ліній від кінчиків вух з серединою голови. При працюванні з цією точкою швидко піднімається рівень енергії, допомагає вона при сонливості та втомі, покращує концентрацію, збирає увагу. Потрібно кінчиками пальців м'яко постукувати або злегка масажувати точку 1-2 хвилини. Шостий день – це точка Даджуй, відповідає за імунну підтримку, знаходиться у основі шиї, в заглибленні між сьомим шийним і першим грудним хребцем. Така відчутна кісточка буде пальпіруватися. От. При цьому буде зміцнюватися імунітет, допомагає при перших ознаках застуди, знімає відчуття холоду та слабкості. Її потрібно акуратно масажувати пальцями 1-2 хвилини. І сьомий день – це точка Фен-Чи, спина та шия. Знаходиться на потилиці, в ямках у основі черепа, по обидві сторони від хребта. Знімає напругу в шиї та плечах, зменшує головну біль, допомагає при перевтомі, покращує кровообіг в мозгу. І виконувати як? Одночасно потрібно надавлювати великими пальцями на обидві точки і масажувати 1-2 хвилини.
Я думаю, в записі можна буде краще із уже зупинятися. От, це все проробить практично цю частину і відчути уже ефект через тиждень кожен може відчути покращення свого стану. І кожен день – це маленький крок до балансу енергії, ясності і внутрішнього спокою. Ну і це такі базові точки. Як я сказала, їх дуже багато в нашому організмі. От, також ми повинні, знаєте, комплексно підходити до свого організму. І отже, виявляється, наше тіло вміє з нами говорити. І тепер у нас є ключ, щоб цей діалог був усвідомленим. Я дякую всім за увагу. Якщо хто, можливо, знає іще якісь чудодійні такі точки, можете поділитися. Можливо, хтось робив, масажував ці точки, які я сьогодні пропонувала, і теж, можливо, відчули якийсь результат. Я б дуже рада була, якби ви поділилися.
Ну, звичайно, дякуємо велике, Тамара Павлівна, тому що ця тема дуже цікава нам. І я дійсно за вами робила ці точки, і скажу більше, я їх роблю кожен ранок. Ну, не всі. Сьогодні собі ще деякі <laughs> відкрила для себе, але попробувала всі і на голові. Значить, оці точечки я давно вже роблю. Точечку для імунітету теж давно роблю, і точку Цузанлі ось на наших сміхолімфозарядках ми також проробляємо щодня. І що хочу сказати, що <clears throat> ефект буде, дорогенький, тоді, коли ви будете це робити в системі, правильно?
Регулярно.
Да, і, наприклад, якщо дуже дійсно от зараз такі перепади тиску, там голова мучить, то ці точечки дві на основі черепа, в кінці черепа, вони дуже швидко працюють. Я просто вже скільки разів я спочатку подумала, думаю, ну не може бути, це в мене воно само собою пройшло. От. А коли в мене другий раз повторилося, і я зробила цю точку, то я вже просто побачила, що <clears throat> дійсно ця точка така активна, тому всім рекомендую дійсно. І це не треба, я починала вже говорити, поки Тамари Павлівни не було, пігулок ніяких, кудись треба йти, ви самі собі лікарі.
Просто вивчіть, запишіть оцю школу, законспектуйте, випишіть собі всі оці точечки. Основні у нас всі 700 чи скільки їх там, 150 є, нам Тамара Павлівна не давала. Вона дала основні, ті, які от дійсно швидка допомога, і вони нам допоможуть. Так що дуже-дуже дякую. Може, ще хтось пробував робити, відчуття пішли? Будь ласка, скажіть.
Я записувала уважно.
Хорошо. Це теж добре записувати. Ну, а тепер ще залишилося це проводити в практику, бо правда, що якщо ви будете це робити системно, ви побачите результати. Тому що я розумію, є фізичне наше тіло, воно страдає чому? Тому що є певні фактори ще і не тільки пов'язані там з хворобою, а ще й наше мислення і так далі. Да? От. І щоб іменно ментальне тіло розгрузити, трошечки нашу ауру підлатати, так сказати, да? Оце існують оці точки. І я кажу, коли ми проходимо діагностику, я, наприклад, постійно ще проходжу ауру. І не тільки за того, щоб подивитись, наскільки років я молодша стала, а ще й тому, що лікар проходить по цих точечках, і він що мені робить? Активує їх, ці точечки, щупом, і теж аура наша загоюється таким чином. Так що це дуже класно. Дякую, Тамара Павлівна. Володимир Іванович щось хотів сказати. Будь ласка, Володимир Іванович.
Добрий вечір усім. Ну, я насамперед хотів подякувати Тамарі Павловні, хотів подякувати Аллі Миколаївні. Колись вона нас навчила працювати з PowerPoint. Тепер такі в нас чудові, прекрасні школи. Ви знаєте, все ясно, все видно, все. Ну і плюс, звичайно, майстерність доповідача нашого сьогоднішнього. Дуже вам дякую. Ну, і що хотів додати про ці точки біологічно активні.
Дякую.
Про це нам розказують навіть з самого дитинства, що вони є і вони ефективні. Пам'ятаєте принцесу, яка вколола веретеном пальця і заснула на 100 років? А прийшов потім принц і, використовуючи шойгоу точку, він її привів до життя. До речі, я скажу так, як він її привів, це найкращий спосіб масажу цієї точки. І головне в цьому регулярність. Да. <laughs> Дякую вам.
<laughs> Ну, Володимир Іванович, ви завжди з гумором і завжди в точку. <laughs> Дійсно, що в точку. <laughs> Добре, дорогенькі. Якщо більш ні в кого немає доповнень, дякуємо нашій Тамарі Павлівні. Дійсно,
Дякую всім.
да, практична школа дієва, тому я зроблю запис, обов'язково поділіться в своїх чатах. До нових зустрічей, до побачення.
До побачення.